Близько шістнадцятої години російські військові завдали удар з безпілотника по Глухову. Тетяна Чмеркова говорить, мешкає за лічені метри від місця вибуху, чула характерний звук дрона.
Звук мопеда и взрыв, больше ничего не чули. И гухнуло, и дымок. И вчера то же самое, где-то примерно... Нет, вчера я ехала на велике примерно, может, шестнадцать двадцать, может, шестнадцать тридцать. Зззз. Я его не вижу, но звук слышу на велику. Доезжаю почти до Лобасенковой заправки. Ну что, рявкнула, и дымок у той стороне.
сімнадцятого серпня російський дрон вибухнув біля подвір'я Наталії Захлебаєвої. Жінка розповідає, уламки вибухового пристрою посікли два будинки.
Дуже потужний вибух. Перше, що думала, чи ракету над хатою збили, чи що трапилось зовсім, ну, страховище просто. Побігла в коридор спочатку, зателефонувала мамусі своїй, що ціла, ціла, я ціла. А потім дивлюсь у вікно, а тут підіймається стовп, ну, показала, що дим, а воно пиль. Вийшла на вулицю, сусіди мої вийшли, що як, ціли, ціли, дивлюсь, ага, окно вибито, ну, забор уже, потім я вже подивилася, що як воно, що було.
Наталія говорить, що, ймовірно, російський дрон влучив у дерево, яке росте біля її дому.
Запчасті ще у горіху там запуталися вверху, вони це все струсили, все подивилися. От, таке щось саморобне, як наче то хлопці робили десь, не знаю, як дітвора. Дві фанерки так збиті, моторчик валяється, камерка валяється. Що до його було прив'язано, хто його знає.
Ірина Кириченко мешкає на східній околиці міста. Жінка розповідає, що російські військові масово обстрілювали їх будинки у дві тисячі двадцять другому році. Після цього довгий час у Глухові було більш-менш спокійно.
Коли рядом, а коли далеко. Там же від нас через лісок, це через лісочок, лісочок там напрямую йде. Заруцька, Заруцька часто раніше вообще. А зараз в полі щось падає, це ж це такі от дрони падають кожного дня. І вночі, і ранку, і отак після обіду, і вечором буває, кожного дня. Старих уже людей зовсім нема, а живуть молодь, дітки маленькі, такі діти до дванадцяти років в основному. Це такі от живуть діти. Жалко, жалко, хто може виїхати, а хто не може нікуди їхати.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові обстрілювали F P V-дронами Глухів сімнадцятого та вісімнадцятого серпня. В результаті пошкоджені два приватні будинки та промисловий об'єкт. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.